Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З'являються інсайди по колону білорусів, яка вирушила на допомогу Білгороді, розстріляли уже на території Р Ф. Більше подробиць згодом. Найманці, які вирішили воювати за Путіна, очевидно, що получать по заслугам всім. Пишуть, що згоріло п'ять танків, сім Б Т Р та п'ять тентованих КАМАЗів. Микола Маломуж генерал зазначає, тактика З С У збиває з пантелику російську оборону. Ми перейшли до масованих ударів, до також передбачалося новою стратегією. Для цього готувалися усі сили і засоби, далекобійні безпілотні літальні апарати, безпілотники балістичного типу ракети, що використовуються для уражень на прифронтовій та окупованій територіях. І, звісно, це іноземні ракети Атакамс, Storm Shadow і Scalp H. Комплексні удари по об'єктах насамперед військового виробництва, яке виробляє ракети, комплектуючі системи наведення, композиційні матеріали, з яких виготовляють літаки, ракети, безпілотники, фактично знищують базу, що створює для ударних сил, які надають нам проблеми кожного дня. Миттєво діють удари по сховищах палива, особливо на Енгельсі. Це дефіцитне паливо з компонентами, які дуже складно виробити. Є знищення – це практично нейтралізація ударів стратегічної авіації, особливо, наприклад, частина літаків Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять не змогли піднятися у небо, тому що не було заправки. Масовані удари по багатьох об'єктах аеродромах, пускових установках ракет, будь-яких типах безпілотників при фронтовій зоні та місцях концентрації війська – це найефективніша модель, щоб знищити ресурси ворога, щоб він не міг уражати сьогодні та готувати резерви для нових наступальних операцій. Такі методи зараз мають застосуватися комплексно. Багатопланові масові удари роз'єднують систему П П О ворога. Він не може зорієнтуватися, куди ми б'ємо, а ми б'ємо по різних об'єктах. Вони захищають, наприклад, аеродроми, а ми завдаємо ударів і по аеродромах, і по об'єктах зберігання палива, боєприпасів. Вони не знають, як ми будемо діяти. А Павло Лакійчук пише: останні удари по складах і стратегічних аеродромах Р Ф ставлять крапку на останніх козирях Р Ф. Енгельс – закрите військове містечко, воно було базою стратегічної авіації Радянського Союзу, а потім і Росії. Після ядерних ударів стратегічні бомбардувальники могли продовжувати заправлятися, отримувати ракети з ядерними боєприпасами, летіти і завдавати ударів по Європі, по Атлантиці і по східному узбережжю С Ш А. Для цього на базі Енгельс два було створено величезні склади пального для літаків, які мали діяти автономно. Запаси мали забезпечувати вильоти та експлуатацію бомбардувальників тривалий час. Там обслуговують ракети, якими бомблять Україну. Ще це цілий комплекс військових частин підприємств, які мали обслуговувати елементи ядерної тріади. Крім складування пального в Енгельсі був цілий комплекс військових частин і підприємств. Кілька разів наші спецслужби безуспішно намагалися досягнути до нього. У дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому Роках було завдано ушкодження літакам, що там базувалися, і зачеплено інфраструктуру, але такого масштабного удару, як восьмого січня, коли п'ять днів горіла нафтобаза Росрезерву і в ніч на чотирнадцяте січня ще не було. Фактично, як заявили в нашому головному управлінні розвідки, операція ударів по Енгельсу завершується. Це може означати, що тилова інфраструктура в Енгельсі практично нейтралізована. Велика частина п'ятдесят пального для Енгельса вироблялася на Саратовському нафтопереробному заводі. Місткові вигоріли, зруйновано, принаймні зазначило значної шкоди виробництво пального. Це єдиний комплекс ударів. Те ж саме стосується ударів по Брянському хімзаводу і Олексинському комбінату. Тут навпаки об'єкти розставлені на велику відстань, але мета та сама. Брянський хімзавод виробляє потрохи і тверде паливо для ракет, починаючи від градів до твердопаливних ракет повітряного і наземного базування, знищуючи, руйнуючи цю інфраструктуру. Ми принаймні на значний період уповільнюємо виробництво нових ракет, нових боєприпасів. Це ж стосується Олексинського хімкомбінату. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.